Треба було б пояснити одну таку просту річ. Просто якщо брати а, відомі елементи ядерної доктрини, що Пакистану, що в Індії, то там можна, її можна узагальнити так. В любій непонятній ситуації нажимай на червону кнопку. Дищ. Ну буквально, да, от там навіть без таких от е, конструкцій в стилі росіян, що там екзистенціальна угроза, нападіння на елементи ядерної тріади, ну якісь такі, ну, там навіть росіяни якось виглядає більш так вузько. А в індусів, пакистанців там буквально так, я думаю, формулюється. В любій непонятній ситуації натискай на червону кнопку, тільки якось от них цих незрозумілих ситуацій було багато, а на щастя, по червону кнопку рука в них так і не потягнулась. Більш того, там якраз проходило повідомлення про те, що французи нарешті уламали індусів, їх сорок слонів, про те, щоб там Індія нарешті замовила палубні літаки «Rafale», про які мова була ще з дві тисячі двадцять першого року. Це люди нікуди не поспішають. Більш того, по умовам контракту ці люди й далі нікуди не поспішають, тому що поставка цих нещасних двадцяти шести «Рафалів» в палубному виконанні має стартувати аж у дві тисячі двадцять дев'ятому році, завершитися аж у дві тисячі тридцять першому році, і там контракт на сім мільярдів євро. Ну, просто, судячи з цього, якраз французькі виробники літаків, вони якби розраховують, що там не трапиться якоїсь такої глобальної атомної війни, і там буде кому заплатити ці сім мільярдів євро за ці літаки після, <laughs> ну там, скажімо так, дві тисячі двадцять дев'ятому році. Ну, або, на, називаємо так, на, на початку дві тисячі тридцятих.